Мобільний госпіталь, який встановили у Каховці, забезпечений усім необхідним, розказує виконувач обов'язків директора місцевої лікарні Андрій Федотов. Без нього, продовжує лікар, місць для хворих не вистачило б.
У нас не хватило би ліжкомісць для, для хворих. На, лікарня, в лікарні сто сімдесят ліжок, ми розвернули, розвернули додаткові ще ліжка на двісті двадцять п'ять. Тому на, на ранок двісті вісімдесят шість хворих, ви розумієте, що ми би не змогли би їх всіх розмістити.
Мобільний госпіталь на території Каховської міської центральної лікарні працює з двадцять дев'ятого жовтня. Наразі тут лікуються п'ятдесят шість хворих на коронавірус. Володимир – один із перших пацієнтів госпіталю. Чоловік з Каховки, госпіталізували його у п'ятницю ввечері.
Хорошо, тепло, дівчатка мотильком, хорошо. А де лучше, скажіть, будь ласка, як повні всі корпуса? Де лучше?
Хворих куча. Угу,
І он кожен день везуть, везуть.
Мобільний госпіталь розрахований на сто двадцять ліжкомісць. Е, Також в ньому є палата інтенсивної терапії, яка розрахована на чотири ліжкомісця з апаратами Ш В Л, і клас СІПАП до цих апаратів підключено. Е, З, з першого дня у нас вже за першу добу, двадцять дев'ятого ми відкрилися, на ранок тридцятого вже було тридцять три пацієнта.
Під час епідемії у Каховській лікарні для лікування хворих на ковід перепрофілювали терапевтичне, хірургічне, травматологічне та дитяче відділення. У лікарні зараз розміщені пацієнти, які у важкому стані, говорить Андрій Федотов, у госпіталі хворі середнього ступеня тяжкості.
Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості, е, всі сорок два з них на кисневих концентраторах, потребують кисневої підтримки. Працюють бригади лікарів. У нас сформовано чотири бригади. В кожній бригаді є обов'язково лікар-анестезіолог, реаніматолог, який працює цілодобово, і також лікарі суміжних спеціальностей, які надають допомогу. Медичні сестри, санітарки, укомплектовано повністю бригади.
Переважна більшість медичного персоналу, каже Тетяна Перховка, працівники Каховської міської лікарні. Двоє лікарів-анестезіологів-реабілітологів з Херсонської обласної лікарні та один з Верхнього Рогачика. На допомогу колегам із сусідніх населених пунктів вахтовим методом приїздять медичні сестри. Святослав Кривобоков, лікар-травматолог, зараз працює із ковідними хворими.
Ситуация на данный момент очень тяжелая, да.
Ситуація на сьогодні дуже складна. Пацієнтів поступає багато. Хворі, як правило, середньої тяжкості. Багато кисневозалежних, які потребують додаткового кисню. Мінімально по п'ять-шість пацієнтів за добу, іноді буває більше.
Наразі мобільний госпіталь приймає пацієнтів переважно з Каховського району. За потреби готові приймати з усієї області. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.